Оскільки ми зараз живемо в такому, знаєте, режимі постійного хапання інформації, і навіть коли ми не вибираємо її споживати, вона все одно вивалюється на нас у вигляді реклами в супермаркеті, яка ллється нам у вуха, білбордів, надписів. Відкриваєш свій Instagram, хочеш запостити фоточку, на тебе вже випало двадцять рільсів, які точно тобі цікаві, тому що алгоритми все знають про тебе. В цьому всьому дуже важко, в цьому всьому наша увага стає фрагментованою. І виходить, що ну, ми практично ніколи не залишаємося наодинці з собою, бо окрім цього всього в нас ще є сім'я, діти, батьки, все оце спілкування, команда, друзі. І навіть корисний контент, це зараз теж він став шумом. Навіть натхненні відео, це теж зараз уже шум. Бляхи, навіть це відео, яке ви зараз слухаєте, туди ж. Тому давайте домовимося, що ви його дослухаєте, вимкнете і вимкнете все і подаруєте собі хоча б двадцять хвилин тиші і побути наодинці, або вийдете на прогулянку без телефону. М? Як вам такий виклик? Без телефону вийти на вулицю, га?